Добрий день, мої любі малята. Дружба, дружба над усе, дружба радість нам несе, дружба всім нам дорога, дружба жити помага. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає, разом можна все зробити, тож без друга не прожити. Малята, а хто такий друг? Як ви вважаєте? Так, дійсно, друг – це та людина, яка завжди-завжди тебе підтримує, з яким можна поділитися різними таємницями. А у вас є друзі? І у мене теж є. А де можна зустріти друга? На прогулянці, на майданчику, у дитячому садочку, будь-де, так, малята? А чи можна піти до друга у гості? Можна, але з дозволу батьків. А чи можна друз- друзів запросити до себе у гості? Теж можна, особливо коли у вас день народження, або батьки вирішили зробити таке м, свято друзів, да? А давайте уявимо собі, що до нас прийдуть гості, так? Друзі наші. Ви, як гостинний господар, повинні підготуватися. Ну, а як це зробити? Зараз я вам підкажу.
Треба підготувати солодкий стіл, разом з батьками купити солодощі, фрукти. Якщо почали приходити гості, треба запропонувати їм пограти в іграшки, подивитися цікаві книжки, мультики. Ось і зібралися всі гості. Всі дуже раді, веселі. Після солодкого столу треба розважати гостей. А як? Можна грати в різні ігри, відгадувати загадки, показати лялькову виставу. У сучасному часі запрошують аніматорів, клоунів, фокусника.
До речі, а хто такий фокусник? Це людина, яка показує фокуси. А ви вмієте показувати фокуси? Ні. А хочете навчитися? А я вам зараз це покажу і навчу. Я перетворюсь на фокусницю, а ви уважно на мене будете дивитися і слідкувати за моїми руками, а потім ви все повторите, і ви все у вас вийде. Тільки треба запам'ятовувати, що я роблю. Згодні? Приготувалися? Ну що, малята, ви готові до фокусів? Я теж. І так уважно дивимося. Що я буду робити руками? У мене є ось така квіточка на резиночці. Я надягаю її на руку, щоб було зрозуміло, що це права рука в мене, а це ліва. Тільки ось так. На долоньку, так? Квіточка на долоньку. Бачите, я поставила руки. Слідкуємо уважно. Квіточка де? Зверху? Я не роз'єдную мої руки. Дивіться.
Хоп. Квіточка де? Знизу. Ще раз. Хоп. Квіточка де? Зверху. Наступний, малята, фокус теж буде дуже цікавий. Слідкуйте за моїми руками. Ще раз. А зараз, малята, я вам покажу ще один фокус. Наступний фокус, малята, дивимося уважно. Водичка. Додаємо марганець, щоб наша водичка зафарбувалася. Добре розмішуємо. Так. Оцет. Бачите, водичка вже не кольорова. Ось такий у нас фокус. Малята, уважно подивіться на наступний фокус. Для цього нам потрібна запальничка, свічечка, але тільки з батьками це робити, з дорослими. Зафарбована водичка, скляночка і мамині парфуми. Тільки з дозволу мами. Уважно дивимося. То як, малята, вам сподобалось наше свято? Ваші друзі всі задоволені? Сподіваюсь, що так. В народі кажуть, людина без друзів, що дерево без коріння. Нових друзів май, а старих не забувай. Нам час прощатися. Я буду чекати на ваші фото з фокусами.
І пам'ятайте, малята, що дружба – це найголовніший скарб. Нею потрібно дорожити. До нової зустрічі, мої маленькі фокусники!